Добрий ранок! І ми знову продовжуємо вчитися. Сьогодні ми починаємо вивчати тему посуд. Посуд – це багато різного знаряддя. Це і чашки, і кастрюлі, і сковорідки, і тарілки. Одним словом, це все називається посуд. Ми, малята, зараз повторимо назви, які ви вже знаєте. І це перше буде чашка. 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 Виделка. Виделка. Ніж. Ніж. Чайник. Чайник. Тарілка. Тарілка. Повторимо назва тарілка. Тарілка. Подивіться, тарілка. У мене дві жовтих тарілки. Але вони різні, не однакові. Одна тарілка глибока, а друга тарілка мілка. І я сьогодні вас навчаю, що глибока тарілка для того, щоб їсти суп, борщ, а мілка тарілка для того, щоб їсти кашу, класти сюди яєчню або бутерброд. Отже, сьогодні запам'ятайте, що є тарілка глибока, глибока тарілка, глибока тарілка і мілка тарілка. Шановні батьки, повторіть назви посуду, які ми сьогодні вивчили з вашими малятами.